Я вже приготувалась іти на йогу, але мені написали в коментарях і попросили відкрити, показати, яким є вівсо всередині. Я хочу сказати, що я вже одну банку таку з'їла, одну коробку з вівсом, і воно було цільне, тому що моя глядачка побачила, що воно різане. Зараз при вас відкриваю і подивимось, яке воно є. Так. Ну ось, дивіться. Може, так краще видно. Ось таке вівсо. Зараз зроблю ще фотографію. Воно насправді різане. Я так подивилась поближче. І насправді різане. Але на коробці написано, що варити його 25-30 хвилин. Ось 25, від 25 до 30 хвилин. Так що я вже не пам'ятаю, яке те було всередині, але коробка у мене точно така. Я ж по світлині шукала це вівсо. Так що якось так. Все, всім гарного дня. Я відповіла на питання, а сама біжу на йогу.